Всім привіт! Нарешті прийшов до мене бінокль ось такий. Купив я його на Аліекспресі. Ціна його в середньому становить $150. Svbony SV202 10 на 50. В мене вже був 8 на 32, 10 на 42, ну і тепер ось цей. Цей бінокль більший по розмірах, як ви бачите. Наочники в нього, оці твісти, дуже подібні до Svbony 8 на 32. Правда, ну, більші за розміром. Дуже класно все працює. Тут корпус є повністю металевий. Не хочу дуже сильно повторятися, тому що, грубо кажучи, це один і той самий бінокль, просто з іншими характеристиками в плані збільшення і діаметру об'єктива. Ще декілька слів про його характеристики. На цьому біноклі вже з цієї сторони написано Extra Low Dispersion, тобто тут скло більш якісне, але нічого не написано про фазову корекцію. На попередніх біноклях дещо меншого розміру, там 10 на 42 чи 8 на 42, такий напис є. Я думаю, що тут теж є ті всі самі покриття на призмах, як і в інших моделях. Waterproof, тобто бінокль водозахищений, і він насправді доволі добре водозахищений, тобто так просто сюди всередину вода не потрапить. Поле зору його становить на різних сайтах, знаєте, по-різному написано, ну приблизно десь 105 метрів на відстань в 1 кілометр. Ще один з таких важливих плюсів, який є в цього бінокля, це те, що я можу вже ось так добряче, ну не дуже так сильно впиратися біноклем об очі, і блекаутів майже майже незамітно. На рахунок маси бінокля, він вже є такий, бачите, 914. Він вже не є дуже легенький бінокль. Тобто майте на увазі, ну, відчувається, тобто він такий доволі важкий. Ну і зараз дещо покажу, якщо це можна взагалі на 100% передати зйомку через камеру телефона. Бо все рівно очима відчуття зовсім інші.
Ну і на рахунок зображення. Я вам так скажу, це доволі таки непогане, чітке, яскраве зображення, у якого майже немає дефектів. Є, звичайно, дещо хроматизм. У цих всіх біноклях SV202 він дещо присутній. Його видно з краю поля зору, коли ви спостерігаєте за якимось, наприклад, темним об'єктом на фоні світлого неба. По центрі зображення цього не замічається, тобто в центрі картинка є без дефектів. На мою думку, це один з кращих біноклів по співвідношенні ціни і якості. Якості зображення і якості по корпусу бінокля. Всім дякую за перегляд відео, дякую тим, хто поставив вподобайку під відео, і до нових зустрічей.